Комітет з питань енергетики та житлово-комунальних послуг підтримав призначення Шмигаля на посаду міністра енергетики, першого віце-прем'єр-міністра України. За 19, утримались двоє, проти 0. Як відомо, сьогодні Верховна Рада проголосувала за звільнення міністра Дениса Шмигаля з посади міністра оборони. За відповідне рішення проголосували 265 народних депутатів. Утрималися депутати від «Європейської солідарності» і частина «Голосу».
Водночас Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони підтримав Михайла Федорова на посаду міністра оборони. Нагадаю, що це сталося в перерві роботі Верховної Ради. За 60 було голосів, тобто фактично одноголосно. Перед цим нардепи проголосували за відставку Михайла Федорова з посади міністра цифрової трансформації. Тому очікуємо на його призначення міністром оборони.
І Верховна Рада проголосувала і за відставку Василя Малюка з посади голови Служби безпеки України. За його звільнення знайшлося 235 голосів. Нагадаю, що вчора парламентський комітет з питань нацбезпеки не зміг з першого разу підтримати рішення Зеленського. І сьогодні довелося голосувати повторно.
І я додам, що вчора на засіданні комітету профільному звільнення Малюка, за його звільнення проголосувало лише 7 членів цього комітету. І пропозицію не підтримали також лише, тобто виступили так само проти шестеро, а утрималися двоє. Тобто ось такий був розклад сил вчора на засіданні оборонного комітету. До цього, нагадаю, 5 січня президент України Володимир Зеленський зустрічався з Василем Малюком і заявив, що той звільняється з посади голови СБУ. Як зазначала «Українська правда», після повідомлення президента про звільнення Малюка, як пише вона, спершу Малюк відмовився писати заяву за власним бажанням про відставку і переходити в службу зовнішньої розвідки чи в РНБО. До того ж, він хотів отримати хвилю публічної підтримки від відомих діячів та військових отримав. Але Зеленського така відповідь, каже «Українська правда», розлютила, а його радники сказали, що вся кампанія підтримки Малюка – це справа рук самої Служби безпеки України. І от в результаті президент наче як пригрозив відсторонити генерала від посади, якщо той не піде добровільно. А такі повноваження у Верховного головнокомандувача справді є. І от після цього з'явилася заява за особистим підписом Василя Малюка про те, що він хоче піти з посади голови Служби безпеки України.
Ну і, власне, сьогодні, бачите, обговорювали ми, точніше, наша колега Юлія Матвієва, стан справ в економіці Ірану, в якому зараз протести тривають, і який є давно, під більше 40 років, підсанкційним Підсанкційною державою. Росія теж під санкціями. А от цікаво, як там, тому що за минулий рік Росія завершила з рекордним дефіцитом в 5,7 трильйонів рублів. А на 26-й одразу заклала дефіцит в 3,8 трильйона рублів, це 49 мільярдів доларів приблизно. Але, як показали реалії, навіть ці показники будуть значно більшими за початково закладені. Тож далі російську економіку обговорить наша колега Юлія Матвієва.
Вітаю тебе, Тарасе, ще раз, вітаю Іру, вітаю наших глядачів. Знаєш, я тут перечитую матеріали також наших колег з різних видань. І дуже цікавий заголовок був на початку січня про те, що незабаром міністр фінансів Росії прийде до Путіна з поганими новинами. Це був матеріал на НВ. Чесно кажучи, з огляду на те, як подають Путіну інформацію, в них тільки отрицательне зростання може бути, як вони багато разів йому подавали. Але все ж таки новини погані, погані все ж таки, сподіваємося, будуть і скоро. І от нагадаю, що дійсно під завершення минулого року кремлівський диктатор, він підписав федеральний бюджет країни-агресорки на 2026 рік. І от у цьому кошторисі майже 40% всіх витрат спрямовано на армію і так званий силовий блок, ну, простіше кажучи, на війну. Щоправда, виконувати показники з цього бюджету 2026 року для Росії все ж таки дійсно буде куди складніше. Ще минулого року найбільша стаття доходів бюджету РФ, а це ті самі нафтогазові доходи, нагадаю, вона суттєво скоротилася. І от за інформацією видання «Політико», ще у грудні минулого року було передбачено скорочення доходів Росії від нафти і газу до позначки 410 мільярдів рублів, якраз через зниження вартості барелів і зміцнення рубля. Ну і загалом вже на кінець цього року визнаний дефіцит російського бюджету становив, нагадаю, 5,7 трильйона рублів, тобто він виявився значно більшим, ніж був початковий. Ну а федеральний бюджет країни-агресорки вже на цей рік, на 2026, за словами експертів, стане сьомим поспіль дефіцитним бюджетом. Тож бюджет 2026 приніс росіянам насамперед підвищення ставки податку на додану вартість до 22%. Ну і також Кремль знизив поріг доходів, після якого бізнес зобов'язаний сплачувати ПДВ. І ось це сильно вдарить по малому бізнесу, особливо по тих, у кого великий обіг, але невелика маржа.